Навіть виробництво цукерок не обходиться без систем охолодження Newton Cold, і сьогодні ми представимо одну із них. Така система розрахована на охолодження шістсот п'ятдесят кілограмів желейних, помадкових і рисних мас і закриває потреби температурного контролю одразу декількох рецептів. Складається вона з двох чилерів-близнюків, які виконані дзеркально через потреби проєкту для уникнення дефіциту забору повітря, яке буде здійснюватись з боків, а віддача зверху. Також має два повітряохолоджувачі, які будуть направлені безпосередньо на продукт, чотири насосні станції, дві накопичувальні ємності, які вже вбудовані в чилери, та панель керування. Схема охолодження двохетапна, що дозволяє охолоджувати продукт з плюс ста п'ятнадцяти градусів до плюс дванадцяти. Через такі високі температури, чіткі норми витримки вологи та швидкості обрали систему охолодження рідини пропіленгліколем. Це дозволяє швидко або навпаки повільно змінювати температури під технічні вимоги без шкоди для обладнання. Рішення унікальне і розроблено індивідуально під потреби замовника. Ми в Newton Cold допоможемо отримати саме те, що вам потрібно.